Коли розпач душу огортає, тримай мене, коли страх до серця підступає, тримай мене, коли зневірюсь я, коли сили вже нема, коли ворог близько так і огортає мене страх, тримай мене в своїх руках, Отець. Все життя земне, ти є незмінний Бог, ти життя мого Творець. Молю, тримай мене. Лиш в тобі надійний захист мій, тримай мене, благодаттю вкрий мене своєю, тримай мене, ти за мене заплатив, на хресті ти кров пролив, в твоїй смерті є життя, є надія й майбуття. Тримай мене в своїх руках, Отець, все життя земне, ти є незмінний Бог, ти мовча мого Творець. Молю, тримай Я в тобі для серця мир знайду, тримай мене, і в тебе я в небі обійму, тримай мене, там, де світлом будеш ти, де надії всі мої, там, де вічне майбуття, з тобою невпинно буду я, тримай мене в своїх руках, Отець, все життя земне, ти є незмінний Бог, ти життя мого Творець. Молю, тримай мене.
Вітаю вас, дорогі християни, в сьогоднішній вечір. Вечір такий, можливо, мокрий, можливо, у нас немає світла, але, слава Богу, у нас є багато того, за що ми можемо дякувати Господу і бути задоволеними. Думаючи про те, що сьогодні б хотілося б, чи яким місцем хотілося б поділитися, проаналізував останній час свого життя і зрозумів, що по-особливому мої вуха насторожені на якусь таку позитивну інформацію. Хочеться почути щось добре, хочеться почути щось заспокійливе, таке приємне. І звернув увагу на те, що навіть коли знаходжуся в оточенні людей, де говориться якийсь негатив, то стараюся якось відсторонитися і не слухати, тому що як-не-як залишається слід в серці, який з часом руйнує, залишає якісь неприємні емоції, а хочеться налаштуватися на щось приємне, на щось тепле. І до моїх очей в Біблії попало місце з Біблії, місце Писання, це тридцять четвертий псалом, який мені нагадав, і, думаю, кожному з нас нагадає про те, що Господь близький в тих тяжких ситуаціях, в яких ми знаходимося. Він нас бачить і Він нас чує. Можливо, нам здається, що Він десь далеко, але Він близько. Він турбується про нас. І в цей час, можливо, хочеться так багато сказати Богу, схилившись в молитві. Можливо, хочеться закричати, але Це, можливо, той момент, коли треба послухати, що Господь хоче сказати нам, і, можливо, вже не придеться нічого говорити нам. Прочитаємо тридцять четвертий псалом з чотирнадцятого віршу. Свого язика бережи від лихого, уста свої від говорення підступу. Відступися від злого і добре чини. Миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, уші ж його на їхній зойк. Господнє лице на злочинців, щоб винищити їхню пам'ять з землі. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволює їх. Господь зламаносердним близький, і впокорених духом спасає. Багато лихого для праведного, та його визволює Господь з них усіх. Він пильнує всі кості його, і жодна не зламається. Бо зло безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидить праведного. Господь визволить душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього. Хай нас Бог благословить, щоб ці слова залишилися глибоко в нашому серці і таким нагадуванням про те, що Господь все контролює навіть тоді, коли дуже важко і коли здається, що небо далеко, то небо близько. Амінь.